Покажу чеський Крумлов отакими вуличками. Повертаю праворуч і бачу ось таку вуличку. Далі повертаюся і бачу там уже замок. А я знаходжуся біля міського дівадла. Ось така капличка, а за нею, якщо зайти, ми побачимо чеський Крумлов. Ось. Там річку видно, якщо підійти. Звідси видно, десь там на горі садочок, куди ходив Марк. А далі ми йдемо, переходимо міст. Ну тут буквально близько до центру міста. Просто це таке місце, де дуже гарно можна подивитися, насолодитися різними видами, малюнками на стінах, наприклад. Це регіональний музей, куди теж варто піти подивитися. Далі ми побачимо е, готель Ружа, здається, так, готель Ружа. І на стінах ми побачимо гарні такі малюнки. І ці малюнки, якщо ви були у Львові, то вони дуже схожі, іноді такі самі, тому що архітектори робили однакові ось ці малюнки. А тут, мабуть, щось зробили з ними, бо ніби раніше було по-іншому. Але я не впевнена, просто вони мені подобаються. Біля регіонального музею є ось такий оглядовий майданчик. Якщо бути в Чеському Крумлові, то, звісно ж, краще з екскурсоводом. Якщо потрібен англомовний екскурсовод, то звертайтеся, я дам вам контакти. Ось отак ми бачимо чеський Крумлов, і насправді його дуже цікаво послухати історію, що чеський Крумлов ніколи не завойовували, тут не було пожеж, тут е, є така гора, де якби церква, і це охороняє чеський Крумлов. На цій горі я була часто, але зараз на неї не піду, я просто напишу в коментарях, як вона називається, тому що я плутаю Крижова гора, ми жили біля гори, біля іншої, і Клеть. А, да, це Крижова гора, там де церква, а Клеть – це велика гора, з якої там видно Альпи. Тут книговня. Я певний час теж приходила тут працювати на ноутбуці, дуже красива книговня. Далі трішки ми пройдемо, я покажу ще е, церкву, не, точніше не церкву, а костел. Я плутала клаштер і костел, тепер розібралася, в чому між ними різниця. Звертайте увагу також, коли в Крумлові, на такі красиві, красиві штуки.
І ось ще можна побачити і звідси також замок. Ну, я суперекскурсовод, <laughs> тому це просто таке ознайомче. І ось оцей костел, який мені теж подобається. На костелі є символ п'яти пелюсткової троянди, це троянда як символ міста. І тут є свято п'ятипелюсткової троянди. Ось на костелі теж можна побачити такі красиві надписи, малюнки. В самому костелі я трішки покажу, але говорити не буду. Прямо біля костела ось закладні умілецька школа. Це тут якби гуртки, да, для дітей. Я пішла зараз не через центр, а пішла тією дорогою, кудою донька ходила до школи. Ну це уявіть, коли зима, слизько і по бруківці, по всьому. Ну, звісно, людина до всього привикає, але нам це було якби складніше звикнути. І в порівнянні з іншими містами, то оця частина якби мені не дуже подобається. Хоча школа сама школа красива. Ось такі красиві вітрини, да. І далі просто насолоджуєшся, просто душа радіє, тому що дуже все гарне. На камері воно так не передає, тому що ну, я не вмію гарно знімати, але в цілому атмосферу таку можна відчути. Зараз ми йдемо за вугол, завернемо ліворуч, і ми побачимо школу, точніше дорогу до школи, там, де навчалася моя донька. Ось тут по дорозі теж ресторан, там є дитячий майданчик прямо біля річки, то теж рекомендую туди заходити, якщо ви тут будете, якщо з дітьми. Ну і самому теж можна. А ця дорога йде до школи, а он школа. Уявляєте, школа біля такого гарного місця, видно з вікна річку, видно із вікна дуже гарні краєвиди. Ось.
Я взагалі люблю цю річку. А там далі за школою є парк, куди можна піти також. Коли ми перший раз приїхали в Чеський Крумлов, стосовно житла, он десь там, де зелена, здається, будівля, ми, здається, там трошки зупинялися відпочити, чи там, де жовта, ну десь орієнтовно там. Ну, суть в тому, що зразу дивишся на ці гарні будинки, які над водою, ну просто місто заворожує. Є два шляхи, куди можна піти до місця, де ми зупинилися, або в кругову над річкою, або через центр. Е, я зараз піду через центр, тому що в нас дуже багато справ тут. Ми приїхали якби не відпочивати, а по робочих моментах, але ходити, ну, можна знайти місце, де сюди приїжджати на два-три дні, і все рівно можна знайти, що робити.